У галереях, де мистецтво стає валютою, а естетика засобом збагачення, спалахують торги за картини сучасних художників. Під молоток ідуть полотна, а ставки зростають із кожним поглядом. І усе вирішує популярність, мода і гравці, що керують музеями як бізнесом. Доторкнутися до високого нам з вами сьогодні дає змогу настільна гра «Сучасне мистецтво» в локалізації видавництва Woodcat. І це ще одне перевидання класики від Райнера Книці, адже вперше ця гра побачила світ ще у неймовірно далекому дев'яносто другому році. Тільки вдумайтеся, більше ніж тридцять років тому. І сьогодні я вам скажу, ця гра не втратила своєї актуальності, як і більшість ігор від Книці, адже за більшою мірою він, як фахівець математичних наук, робить ігри з чистою механікою, вивіреною і відшліфованою. А вже сеттинг, антураж, все потім навішується. Тож сучасне мистецтво – це гра аукціон, де від трьох до п'яти учасників будуть намагатись продати свої полотна, що вони отримують на свої руки якомога вигідніше, створивши відповідний попит та піднявши ціну на потрібних їм митців. Тож давайте ближче поглянемо на цю гру. Поїхали! Отже, уся партія триває усього чотири раунди, і на початку першого гравці отримують від восьми до десяти картин на свої руки, відповідно до кількості учасників. Кожен гратиме за певний музей, мета якого якнайвигідніше придбати собі картини на аукціонах, щоб пізніше перепродати їх, заробивши на них. Тож гравці по черзі стають аукціоністами і виставляють одну зі картин зі своєї руки на торги. Виставити в цілому можна будь-яку картину, однак кожна із них має свої особливі правила за проведенням аукціону. Є картини, що дають змогу проводити відкритий аукціон, тобто просто гравці роблять свої ставки у довільному порядку, а переможець сплачує грошенята і забирає собі картину. Звісно, що гравці під час торгів можуть піднімати ставки на будь-яку суму, тим паче, що на початку кожен гравець отримує сто монет, тобто сто тисяч. Проте цікавинкою є те, що після продажу усі поставлені гроші не йдуть в банк, а відправляються аукціоністу, тобто гравцю, що виставив цю картину на торги. А ось якщо він стає переможцем у торгах, тоді гроші вже йдуть у банк. Ну і звісно, що отримана картина не йде на руку гравця, а викладається до музею гравця, звідки пізніше вона буде продана. Щодо інших аукціонів, то є картини, що продаються на аукціоні з однією ставкою. Тобто кожен гравець по черзі робить лише одну ставку і не може підняти її, якщо його переставили. Або аукціон всліпу, де гравці беруть певну кількість монет в руку і одночасно їх відкривають, і визначають переможця торгів по ставкам. Є навіть аукціон із фіксованою ціною, де аукціоніст повинен назвати ціну, яку він хоче отримати. А інші можуть купити картину, сплативши саме стільки грошенят. Однак Що цікаво, якщо всі гравці спасують, аукціоніст зобов'язаний викупити собі цю картину за названу ціну. А найцікавішим є подвійний аукціон, де гравець виставляє відразу дві картини на торги. Але тепер постає дуже логічне запитання. А як формувати ціну для аукціону і за скільки ж буде продаватись усі ці картини? А все дуже просто. У нас в колоді картини є п'яти різних художників. І як тільки на торги виставляється п'ята картина будь-якого художника, торги відразу закінчуються і аукціон не проводиться. Після чого необхідно визначити найуспішнішого художника, чиїх картин було продано найбільше. Він отримує жетон ціни у тридцять, друге місце у двадцять, а третє у десять. А інші – нічого. І відповідно, після того, як ціна була розподілена, усі гравці мають продати куплені картини за загальною ціною, вказаною на планшеті. Тобто наприкінці торгів кожного раунду ви будете додавати ці жетони, збільшуючи ціну для найпопулярніших митців. І відповідно ви самі можете коригувати цю можливість, кого намагатись піднімати, а кого ні, виставляючи картини на аукціон. І загалом, після того, як ви продали усі картини зі своїх музеїв, до своїх позосталих карт на руці, ви отримуєте ще певну кількість нових карт з колоди відповідно до раунду і розпочинаєте новий раунд. І таким чином ви продаєте свої картини на аукціонах, а після розпродаєте куплені карти зі своїх музеїв в намаганні стати найбагатшим аукціоністом і в кінці партії таки здобути перемогу за найбільшою кількістю грошей. Книзія – це король аукціонів. І це без жартів, адже в нього так багато ігор цією механікою, і ніби що там можна нового видумати. Робиш ставки, виграєш карти чи якісь там інші компоненти і все. Але от тут, наприклад, Райнер вирішив зробити нам твіст у вигляді ціни на те, що ми купуємо на аукціонах. Тобто ми, типу, самі можемо регулювати, що саме буде дорожче вартувати, а що ні. І це ми робимо відносно тих карт, що є у нас на руках. Але ж тут ще й інше ховається. Адже виставляючи картини художника, що в ціні, ви можете гарно заробити саме на продажі картини під час аукціону, а не самого продажу. І це прям так просто і інтуїтивно зрозуміло, але ж дідько, як це глибоко із такого простого зробити такий виворіт. Так, звісно, тут ще є й різні типи аукціонів, але це більше для різноманітності партії, щоб вона не йшла як по рейкам, а щоб було щось цікавеньке. Проте планування, які карти виставляти, які приберегти, чи боротися самому за карту, чи навпаки віддати комусь за гроші. Менеджмент цих грошей – це прям вкрай важлива річ, адже пару разів купивши по макс прайсу, в надії, що цей художник буде першим, а він там стає другим, ти вже продаєш у мінус.
Сучасне мистецтво – це дійсно крута гра, особливо крута вона для поціновувачів аукціонів, наприклад, таких як я. І ось що й треба було довести, що час ніяк не впливає на настілки, і гра, якій скоро буде вже тридцять п'ять років, супер класно грається, і навіть зараз при наявності тисячі інших коробочок. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!